Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо ось таку грудинку у су-віді. Будемо робити два варіанти маринаду. Перший варіант маринаду у нас буде складатися з трьох спецій. Це буде лимонний перець, італійські трави, часник та сіль. Готувати будемо її у су-віді, але якщо у вас його немає, можна це зробити у звичайній каструлі. Розрізаємо навпіл нашу підчеревину. Для першого варіанту додаємо трохи часнику, італійські трави, зовсім трошки, багато не треба, лимонний перець, трішки солі та одну-дві краплинки якогось гострого соусу. У мене це табаско, але він дуже гострий. Все це ретельно перемішуємо. Тепер беремо один шматок нашого, нашої грудинки та добряче посипаємо її спеціями. Для другого шматку беремо спеції для шашлику. Вони продаються на ваги, на ринках або в супермаркетах. Ці спеції зазвичай без солі, тому купуйте краще спеції без солі, ви зможете самі потім додавати стільки, скільки вам потрібно. Та додаємо до них трошки віскі. Багато не треба, зовсім трошки для аромату. Змащуємо другий шматок нашою спецією. Цей рецепт зовсім не складний, готується дуже швидко. Якщо у вас немає су-віду, його можна приготувати у кастрюлі. Тепер кладемо наше м'ясо у вакуумні пакети. Якщо у вас немає вакууматора, можна використовувати звичайний пакет для запікання та варити це все у кастрюлі. У мене є вакууматор, тому робимо так. Вакуумуємо нашу грудинку. Ось такий шматочок.
Отже, підготуємо ємність для нашого сувіду. Хтось скаже, що це дуже дорого, що це щось від мажорів, але сам цей судок коштував мені тисячу гривень. Ось такий сувід у мене. Відправляємо нашу грудинку на дві години при температурі сорок градусів. Потім готуємо ще дві години за температури шістдесят градусів. Отже, наше м'ясо, коли охололо, стає трохи твердішим. Ми можемо його відкрити та вже куштувати. Але це м'ясо ми будемо ще підкопчувати за допомогою ось такого приладу. Це коптильний пістолет, деревина. Якщо пам'ятаєте, один з рецептів в мене був з використанням віскі. Тому для продовження приготування я буду використовувати ось такі. Коштує така річ недорого, тому не треба писати в коментарях одразу, що це дуже дорого, як таке можна зробити. Спробуйте, можливо, знайдете десь дешевше, можливо, я думаю, на AliExpress він повинен продаватись. Можете пошукати там. Відкриваємо нашу грудинку та перевіряємо. Це був маринад з сухим часником. Дуже смачно, дуже ароматно. Та не потрібно більше купувати грудинку у супермаркетах. М'ясо з віскі. В нього більш насичений аромат. Приготувати. Це ще не підкопчене сало. Зараз я буду його ще підкопчувати. Тут є кнопка, вмикаємо його.
Довго коптити не потрібно, десь до однієї хвилини. Дякую, що додивилися. Зустрінемося з вами у наступних відео.